Всім привіт! Це канал Євгенчік радить кєнчік. Перша частина про детективні трилери вам сподобалась, і тому я вирішив зробити другу. Та це буде не просто добірка, а топ 7 найкращих детективних трилерів 21 століття. Звичайно, на мою суб'єктивну думку. Топ у нас сьогодні досить умовний, бо кожен з фільмів треба ставити на перше місце, і кожна історія обов'язкова до перегляду. Тому рекомендую подивитись це відео повністю, так як навіть якщо 2-3 фільми не бачили, багато що втратили. Звичайно, до топу не війшли фільми з першого відео на цю тему. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарі, про які фільми я забув. Якщо їх збереться багато, то зроблю третю частину. На сьомій позиції «Зустрічне розслідування». Української озвучки, на жаль, немає. Річард Малиновський – першокласний начальник поліції, чудовий чоловік і дбайливий батько. Якось його викликають до виконання термінового завдання. Однак, коли головний герой повертається додому, він виявляє свою 9-річну доньку жорстоко зґвалтовану та до смерті забиту. Колеги Річарда в рекордно короткий час заарештовують гаданого вбивцю педофіла Деніеля Екмана, засудивши його до тривалого ув'язнення. Але це не може втішити вбитого горем батька, який підозрює, що людина за ґратами насправді невинна, а справжній вбивця досі розгулює на волі. Можливо, єдиний фільм у топі, який знаходиться тут авансом. Проте, як на мене, фільм досить гідний і може створити іншим картинам конкуренцію. На шостій позиції «Безсоння». Українська озвучка є. Віл Дормер – талановитий детектив, який разом зі своїм помічником Хелом Екхартом був відправлений на Аляску, в невелике містечко під назвою Найтм'ют. Нещодавно в цих краях сталося жорстоке вбивство 17-річної дівчини, тіло якої було знайдене на звалищі. Дормер починає розслідування цієї неймовірно складної справи. Проте темне минуле поліцейського, а також безсоння, що розвивається на тлі того, що в цю пору року над Аляскою не заходить сонце, не дають чоловікові спокою, дедалі більше посилюючи його стан. Спостерігати за акторською грою головних героїв – саме задоволення, а історія стає цікавіше з кожною хвилиною. На п'ятій позиції «Бувай, дитинко, бувай». Українська озвучка є. Якось у Бостоні пропадає маленька дівчина Аманда. Дівчинка виявляється з невдалої сім'ї, і лише тітка в розпачі намагається її знайти. Коли стало ясно, що поліція самостійно не може допомогти, тітка дівчинки звертається за допомогою до пари детективів Анжеліки та Патріка. Вони приймаються за пошуки, хоч і сумніваються в результаті. Великі злочинці переходять дороги нашим героям, і їм самим загрожує смертельна небезпека. Але це не зупиняє детективів, і вони продовжують пошуки. Ця кінокартина стала дебютом у режисерській кар'єрі Бена Аффлека, як на мене, досить вдалим.
На четвертій позиції «Таємнича річка». Українська озвучка є. Джиммі Маркум, Девід Бойл і Шон Девін – нерозлучні друзі з дитинства. Вони разом грають в хокей, дорослішаючи на знайомих неспокійних вулицях Бостона. Вже у дорослому віці доля зіштовхує їх разом перед трагедією звірячого вбивства дочки Джиммі Кетті. Сильно не буду розказувати про сюжет, щоб уникнути спойлерів. Якщо ви любите детективи, вам обов'язково сподобається, як в принципі і будь-який фільм з цього топу. На третій позиції «Невидимий гість». Українська озвучка є. Молодий та талановитий бізнесмен Адріан Дорія має все, що необхідно для щастя. Він багатий, успішний, отримав світове визнання, має люблячу сім'ю та дбайливу дружину. Однак його ідеальне життя перебуває під загрозою руйнування, коли Доріо виявляється в замкненому готельному номері поруч із мертвим тілом і стає підозрюваним у скоєнні вбивства. Фільм грає з глядачем, постійно плутаючи думки. Підозра падає на багатьох персонажів, але кульмінація неймовірна. Можете спробувати здогадатись, та думаю, що це майже неможливо. На другій позиції «Загублена». Українська озвучка є. Нік багато років щасливий у шлюбі і готується відзначити чергову річницю весілля разом зі своєю коханою дружиною Емі. Напередодні свята дружина раптово зникає, а в будинку виявляються сліди запеклої боротьби. Незабаром він розуміє, що злочинець залишив підказки, які мають привести його до Емі. Проте відшукати її буде дуже непросто, адже Нік є головним підозрюваним у цій справі. Девід Фінчер, режисер цієї картини, досить вдало поєднує похмуру атмосферу та захоплюючу історію. І на першій позиції «Таємниця в його очах». Української озвучки, на жаль, немає. 1974 рік. Судовий службовець Бенхамін Еспасіто разом із двома напарниками розпочинає розслідування гучної справи, що сталася в Буенос-Айресі. Жінка була зґвалтована та жорстоко вбита прямо у себе вдома. Слідчі починають розслідування та знаходять головного підозрюваного. Домогшись від нього визнання, слідчим вдається посадити покидька за ґрати на все життя. Однак через рік Еспасіто бачить засудженого на волі, причому по телевізору та серед охоронців дуже шановного чиновника. У 2010 році режисер фільму Хуан Хосе Кампанелья отримав Оскар за найкращий фільм «Таємниця в його очах». Друзі, обов'язково підписуйтесь на цей канал, якщо вам сподобався цей топ, а також поставте свою міцну вподобайку. Зараз до вашої уваги інші добірки на моєму каналі. Буду радити вам гарне кіно.